Що ж, настав час підсумувати сьогоднішній день. Зараз говоримо про головні події області та міста. Вітаю вас! Знову трагічні звістки прийшли на Тернопільщину. У бою з російськими нападниками загинули наші земляки. На Донеччині окупанти обірвали життя Ігоря Штоника, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, з Трибухівської громади. Не стало жителя Білобожницької громади Степана Березеніцького. Він загинув під час ворожого артилерійського вогню. У боях за визволення Харківщини обірвалося життя бійця вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади з Чорт-, Чортківщини Василя Мармуса. Не забудемо жертву наших воїнів, вічна їм слава і пам'ять. Одразу двох земляків втратили жителі Козівської громади. Військових Григорія Смачила та Дмитра Антикуза поховали на Малій Батьківщині. У селі Олесине попрощалися з бійцем зе ес у Григорієм Смачилом. Він захищав Україну з початку повномасштабної війни. Загинув у Балаклійському районі на Харківщині. У Козові поховали двадцятишестирічного Дмитра Антикуза родом з Донеччини. Його сім'я переїхала на Тернопільщину після початку російського вторгнення. Хлопець служив у розвідувально-штурмовому підрозділі, загинув на Херсонському напрямку. Пам'ять про українських захисників вічна. У жалобі Великогаївська громада. Сьогодні там зустріли тіло захисника Ярослава Качуровського. Він загинув шостого вересня на Харківщині біля Балаклії. Разом із жителями громади зустрічала воїна і наша знімальна група. Більше дізнаємось від Яни Полухіної.
За моєю спиною дорога у селі Прошова. Вона усіяна квітами, як і весь шлях, на якому сьогодні зустрічали героя-захисника України Ярослава Качуровського. Тіло воїна зустріли у Великих Гаях. Сьогодні близько першої години місцеві жителі прийшли, аби віддати шану захисникові із квітами, із лопатками. Звідти, із Великих Гаїв, тіло захисника повезли у рідне село Прошова і дорогою зупинялися у кожному селі, аби кожен житель міг вийти і віддати останню шану захисникові. У кожному селі приходило багато людей із квітами, із лампадками. У кожному селі проводили, звучала молитва за захисником.
Тут, у селі Прошова, у рідному домі Ярослава Качуровського, відбулася також панахида. Люди прийшли попрощатися, віддати останню шану. Хто міг сказати пару слів, ми поспілкувалися із однокласниками, із людьми, які знали, які добре пам'ятають Ярослава. Що вони можуть сказати? Це велика втрата не тільки для тих, хто знав Ярослава Качуровського, але й для кожного українця, який усвідомлює ціну незалежності нашої країни. Пам'ятають зі школи, що він був веселим, завжди на позитиві, завжди. У будь-якій ситуації Ярослав Качуровський не втрачав позитиву і усміхався у цьому житті. І хочеться, щоб і всі, хто його і знав, і не знав, запам'ятали його таким назавжди. Більше про героя, про захисника ми розкажемо у сюжеті. Завтра, чотирнадцятого вересня, відбудеться похорон об одинадцятій годині. Також усі небайдужі матимуть шанс провести захисника в останню дорогу.
Помер Михайло Гладкий, підприємець, екс-депутат Тернопільської міської ради. Йому було п'ятдесят дев'ять років, мав проблеми зі здоров'ям. Він був депутатом шостого скликання від фракції В О «Свобода». За час своєї каденції був головою комісії з питань природокористування, приватизації, продажу та оренди. Щирі співчуття родині та колегам, вічна пам'ять. Оголосили підозру чоловікові, який до смерті забив жителя Лановеччини. Про бездиханне тіло в одному із дворів Почаєва повідомив місцевий житель. Що вдалося з'ясувати правоохоронцям, дивимося у сюжеті.
Про бездиханне тіло невідомого чоловіка в одному із дворів Почаєва на лінію сто два повідомив місцевий житель. Слідчо-оперативна група, яка виїжджала за вказаною адресою, виявила на тілі потерпілого численні тілесні ушкодження. Судово-медичний експерт підтвердив, що смерть п'ятдесятичотирирічного чоловіка, жителя Лановецької територіальної громади, настала в результаті ударів в різні частини тіла. У ході слідства працівники поліції встановили, що до смерті потерпілого причетний сам додзвонювач. Він фактично одразу зізнався у протиправному. За словами підозрюваного, восьмого вересня він зайшов в гості до знайомого, який розпивав спиртні напої із потерпілим.
Між потерпілим та підозрюваним виник словесний конфлікт, який переріс в бійку. Коли підозрюваний зрозумів, що потерпілий не чинить йому будь-якого опору після завданих ним численних тілесних ушкоджень, Останній покинув територію вказаного домоволодіння.
Господар житла залишився біля бездиханного тіла товариша. Коли останній перестав подавати ознаки життя, він розшукав винуватця сварки. Зловмисник прийшов перевірити свою жертву. А як переконався, що той мертвий, викликав поліцію, заявивши, що проходив повз будинок і побачив тіло невідомого. Чоловіка слідчі затримали відповідно до статті двісті восьмої ка пе ка.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статтею сто двадцять першою Кримінального кодексу України.
Обрали тридцятичотирирічному жителю Почаєва і запобіжний захід – тримання під вартою. Триває слідство.
Вийшов із магазину і прихопив товар за шість тисяч гривень. У Тернополі просять допомогти встановити особу чоловіка-крадія. Протиправне зафіксували камери відеоспостереження.
Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, котрий скоїв крадіжку. Подія трапилася десятого вересня в магазині на вулиці Торговиця, колишня вулиця Живова. Один з відвідувачів викрав товар вартістю понад шість тисяч гривень. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'яносто два сімдесят дев'яносто вісім або на лінію сто два.
І давайте допоможемо поліції знайти ще одного крадія. Ще тридцять першого серпня невідомий поцупив велосипед, залишений без нагляду у Тернополі.
Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, котрий підозрюється у скоєнні протиправного. Подія трапилася тридцять першого серпня на вулиці Шептицького. Невідомий викрав велосипед, залишений без нагляду. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви пізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят сорок сорок сім або на лінію сто два.
Розкрали лісу майже на два мільйони гривень. Лісникам Чортківського лісогосподарства повідомили про підозру. Працівники разом іще з двома підприємцями організували незаконну рубку і продаж деревини, зокрема дубу, модрини, грабу та інших порід. Деталі у сюжеті.
В час, коли українців попросили готуватися до холодної зими і заготовляти альтернативні види палива, його буквально з-під носа вкрали. З лісів Чортківського лісогосподарства зникло деревини на майже два мільйони гривень.
Лісники, тобто службові особи лісгоспу, організовували саме незаконну порубку даної деревини і перевезення. В свою чергу ж підприємці, які були залучені до злочинної групи, Здійснювали безпосередній збут даної лісопродукції підприємцям на території України.
Слідчі повідомили, що чорні лісоруби підробляли документи щодо обсягів деревини, які заготовляє держава, і відведених для цього площ, створювали необліковані залишки лісопродукції, яку згодом і продавали. Під час чергової такої спроби зловмисників затримали працівники територіального управління Д Б Р.
Троє лісничих Чортківського лісництва і ще двоє приватних підприємців. Усім учасникам вже повідомлено про підозру в розтраті майна та незаконній вирубці, перевезенні та збуті деревини.
Деревину цінних порід, здебільшого дуб, повідомляють у Д Б Р, продавали за готівку, а отримані кошти ділили між собою. На сайті Держагентства лісових ресурсів за бирками, якими маркували дерева, можемо відслідкувати, що окрім дубів, спритні чортківські лісоруби заготовляли і граб, і ясен, і модрину. Чимало бирок на сайті Держагентства лісових ресурсів немає, що може свідчити про нелегальність деревини.
Працівників лісництв вже відсторонили від виконання службових обов'язків. Також усім фігурантам суд обрав запобіжний захід.
Чорним лісорубам та одному з підприємців суд обрав тримання під вартою з можливістю внесення застави, іншому підприємцю лише заставу. Як нам повідомили у прокуратурі, лісівники вже сплатили гроші і вийшли із СІЗО.
На даний час чотири фігуранти кримінального провадження внесли заставу в сумі чотириста, сто дев'яносто вісім тисяч гривень. Одному з фігурантів кримінального провадження застосовано запобіжний захід у вигляді застави на суму сімсот п'ятдесят тисяч гривень. На даний час триває апеляційне оскарження стороною захисту суми даної застави.
За скоєне зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
Змінити запобіжний захід Сергію Бабію. З таким клопотанням звернувся прокурор до апеляційного суду. Раніше екс-податківцю обрали тримання під вартою або заставу. Сьогодні ж прокурор просив Сергію Бабію виключно тримання під вартою без застави. Що вирішив суд? Дивіться у сюжеті.
Залишити Сергія Бабія у СІЗО. З такою апеляційною скаргою звернулася Тернопільська обласна прокуратура в суд другої інстанції. Нагадаємо, за вимагання і отримання хабаря Сергія Бабія затримали тридцятого серпня. Слідчі Д Б Р повідомили, він вимагав і отримував разом зі спільником хабар. Згодом екс-податківцю оголосили підозру і обрали запобіжний захід – тримання під вартою або застава у понад мільйон гривень. Кошти він сплатив майже одразу і в СІЗО не затримався. Але, аргументуючи тяжкістю обставин злочину, прокурор просив у апеляційному суді рішення щодо запобіжного заходу Сергію Бабію переглянути.
Враховуючи, з яких обставин було вчинено, тобто одразу після прийняття рішення про затримання у тяжкому корупційному злочині, Підозрюваний замість того, щоб виконати законні вимоги працівників оперативних, вчиняє втечу і при цьому заподіює тілесні ушкодження. Зважаючи на ці всі обставини в своїй сукупності, вважаємо, що суд прийшов до невірного переконання про можливість визначення застави в даному випадку.
Захисник Сергія Бабія переконаний, обставини, які вказали прокурори, надумані і не підтверджені. Тому апеляційну скаргу разом із підзахисним заперечують.
Я вважаю, що взагалі суд першої інстанції вірно дійшов до висновку, що немає фактично, він не може написати, що складу такого злочину немає в діях Бабія, але він не прослідковується в тих доказах, які надані працівниками Д Б Р і процесуальним керівництвом до матеріалів справи, які розглядалися в суді першої інстанції при обранні міри запобіжного заходу.
Суд вирішив не задовольняти апеляційну скаргу прокурора. Тож на час досудового розслідування Сергій Бабій залишиться на волі. Якщо його вину доведуть, екс-податківцю грозить від п'яти до десяти років за ґратами.
Декілька років храм Пантеон, що на Кременеччині, залишався без електроенергії. Проблему світла не могла вирішити місцева влада, проте вирішила благодійниця. Жінка безкоштовно закупила усі необхідні матеріали для проведення електроенергії. Світло буде. Роками проблема електроенергії, а точніше її відсутності у храмі Пантеоні, що на Кременеччині, гостро обговорювалась. Адже таке місце єдине в Україні. І саме сюди чи не щодня з'їжджаються родини військових зі всієї країни, аби віддати шану полеглим. За цей час отець Андрій сотні разів звертався за допомогою до влади і до усіх небайдужих.
Крайній раз, коли приїжджали журналісти, після цього до мене подзвонили з міської ради Кременецької, і голова сказав, що ще залишилася невелика деталь, ну і вже скоро у вас буде світло. Треба зробити деталізований план ще раз, і тоді будуть громадські обговорення, і, можливо, знайдуться кошти.
І гроші таки знайшлись, проте надала їх не місцева влада, а жінка, яка приїхала помолитися до храму Пантеону за свого сина, який зараз воює.
Під'їжджає машина, виходить ця пані і каже, що чим вам допомогти, отче Андрію, що у вас, які у вас тут нагальні потреби? Я кажу, от сама найнагальніша потреба – це електроенергія.
Жінка взяла це до уваги і вже за декілька днів закупила усе необхідне, зокрема стовпи та кабелі, розповідає отець Андрій. А також надала кошти для купівлі трансформатора. Тому вже зовсім скоро у храмі Пантеоні буде світло. Усі роботи з підключення електроенергії обіцяють провести безкоштовно.
Опори вже виставлені, трансформатор вже стоїть. Зараз, десь Бог, на слідуючий тиждень кидають кабель.
І вже буде електроенергія.
Благодійниця, яка надала усе необхідне для облаштування електроенергії, не захотіла, щоб знали її ім'я. Проте отець Андрій вдячний жінці за таку поміч, адже вирішити проблему світла ніхто не брався. Наразі храм Пантеон знаходиться на етапі добудови, проте зовсім скоро це буде повноцінна святиня, куди зможуть приїхати помолитися не тільки родини загиблих бійців, а й самі військовослужбовці, додає отець Андрій. Окрім того, у майбутньому священик планує організувати на базі пантеону і реабілітаційний центр для українських захисників. Пам'ятники Тарасові Шевченку встановлені в усіх обласних центрах України, багатьох містах і селах держави, а також у численних столицях і містах за кордоном. Тернопільська область є українським регіоном, де встановлено чи не найбільшу кількість пам'ятників Кобзареві. Станом на чотирнадцятий рік на Тернопіллі споруджено сто сімдесят один пам'ятник. Один з найстаріших розташований у селі Залав'є на Тернопільщині.
У селі Залав'я на Тернопільщині розташований один з найстаріших пам'ятників Тарасу Шевченку. Встановили його сто вісім років тому за кошти місцевих жителів. Це був перший пам'ятник Кобзареві у Теребовлянському повіті та третій на усій Тернопільщині.
Його виготовляли місцеві майстри з барнадівського каменю, недалеко від Струсова. І так вони вирішили в формі обеліска його зробити. І зробили, побудували в чотирнадцятому році, як я вже наголошував.
На меморіалі майстри викарбували портрет Тарасу Шевченку та уривки його віршів «Наша дума, наша пісня, не вмре, не загине». Степан Ярчук пригадує, що на відкриття монумента прийшло безліч людей.
З Теребовлі прийшли були всі товариства, в тому числі славна Теребовлянська духова оркестра під керівництвом диригента Козака. Відкривав пам'ятник посол австрійського парламенту Льонген Цегельський, прадід теперішнього екс-депутата Олега Тягнибока.
За часів Польщі пам'ятник було пошкоджено. Сліди цієї історії збережені й досі.
Після двадцять другого року, як на західних землях України запанувала Польща, і польські щельці почали по Шевченку вчитись стріляти з карабінів. І вже сто років тому шрами так і позалишалися на тілі каменя. От, якщо видно насічки, де прилітали кулі. Зараз, зараз. Тут, тут і вон вгорі ще є. Що він простріляний був, хоч камінь, але терпів.
Після цього пам'ятник перенесли з центру села на місце, де він розташований і сьогодні.
Бо дана площа в тридцять шостому році була відкрита. Клуб побудований і відкритий. А так як барельєф портрета був постріляний, знищений, і рішили були Зняти, а закрити мраморною плитою. І от на мраморній плиті вибили портрет і поставили. Зараз підготовлено його до реконструкції.
Проте через війну відновлення пам'ятника та майданчика перенесли. Коли саме роботи продовжать, поки невідомо. Все ж місцеві жителі мають надію, що вже наступного року монумент все-таки вдасться оновити, адже він пережив чимало.
Він заспокоював дорослих і дітей в бомбосховищах, а згодом спонукав господарів покинути місто. Це історія про собаку Патріка та його люблячу родину. Її нам розповіла харків'янка Ольга. Вже більше ніж півроку жінка з сім'єю і собакою живуть у Тернополі, але жодного дня не полишають думок про повернення додому.
Він збирав усіх в коридорі за двома стінами, коли в Харкові лунала тривога. І абсолютно не лякався вибухів. Патрік – собака заспокійлива, переконана його господарка Ольга.
Він дуже заспокоював всіх, хто був у нас в бомбосховищі. Були діти, були дорослі, були в різному психологічному стані. А його називали подушечкою, бо він завжди десь лягав, завжди любив, щоб його погладили, завжди заспокоював. І діти загалом були дуже спокійні, коли він був там поруч з ним.
З початку повномасштабної війни, розповідає Ольга, вона з сім'єю сподівалася, що все минеться швидко, тому Харкова перший час не покидали.
Ми очікували, що буде тиждень, ну максимум два. Тож ми вичікували, але коли ми розуміли, що це все затягується, і дуже було приємно, що ми змогли утримати Харків перші дні, бо саме перші дні були вирішальними. І кожен день ми вирішували, бо знаєте як, коли в людини є план, вона знає, що вона буде йти на роботу, що вона буде будувати будинок, що вона буде йти до родичів на сніданок чи на ужин. А коли цього плану нема, то ти розгублений, ти не знаєш, що тобі робити завтра, як планувати своє життя. І ми просто жили в такому стендбаї, ми очікували, що буде.
Але в березні жінка з родичами таки вирішила поїхати з Харкова. Каже, зробити такий вибір її спонукав саме Патрік.
Були постійні взриви, бо ми намагалися гуляти біля дому, але тваринка любить гуляти по дві години, і ми виходили. Виходили і починалися або обстріли, або бомбардування літаків. І ти не міг розуміти, чи ти добіжиш додому, чи не добіжиш, чи будеш живий, чи ні. І вирішальним було це взрив ОДА, коли воно було в нашому районі дуже гучно, ти зовсім не розумів, це майже от біля тебе, так кажеться, да, бо ти ніколи з цим в житті не стикався. І е, коли собака зовсім не розуміє, що робити, то ти розумієш, що ти відповідаєш за себе, за неї, за інших членів твоєї родини, за маму.
Тож ми вирішили все ж таки планувати виїхати.
Дорога з Харкова до Тернополя тривала цілих п'ять днів.
В принципі, тваринка, яка дуже любить, ми коли садимося в машину, то він думає, що ми їдемо на прогулянку, на полювання чи кудись ще. А тут п'ять діб, і він вже просто опирався ногами всім і не хотів залазити до машини, бо було холодно, грязно, але ми їхали аж п'ять діб. Але там ми залишалися і в школах, і в дитсадочках, у Вінниці, в Кропивницькому. І отам, біля, поруч з дітьми, він в актових залах, в спортзалах, він також дуже соціалізувався, його всі любили.
Їхати саме до Тернополя не планували, але зупинилися тут, і Ольга каже, неабияк цьому рада.
Ми спочатку постійно порівнювали наш місто Харків і ваш Тернопіль. І спочатку, коли ти приїжджаєш сюди не як турист, а як вимушена переміщена особа, то ти по-іншому сприймаєш місце. Але завдяки людям, які тут були, якось дуже класно адаптувалися. А коли почалася весна і все заквітло, то у вас класне місто і якось у порівнянні з Харковом тут дуже спокійно, незважаючи на сирени, немає вибухів, тому людина дуже швидко мозок забуває про те, що було щось жахливе.
Жінка щодня слідкує за новинами і за тим, чи цілий ще їхній дім у Харкові. Коли повернуться у рідне місто, точно не знають. Але завжди, каже, розглядають і обдумують різні варіанти на майбутнє. І як вдома, сім'ю завжди підтримує спокійний Патрік.
Що ж, такими подіями запам'ятався сьогоднішній день у Тернополі та області. Дякую, що залишаєтеся із нами. Вам бажаю лише позитивних новин та вдалого вечора.